238 патрульних поліцейських склали присягу в Кіровограді. Серед них 44 дівчини та 37 учасників АТО. Протягом 2 місяців вони проходили навчальний вишкіл в Одесі. Підтримати новостворену поліцію прийшли близько тисячі кіровоградців, рідних та друзів поліціянтів. Кіровоград став 24-м містом, в якому запрацювала патрульна поліція. Більше розкаже Сергій Михайлін.
Альона в минулому журналіст одного з місцевих інтернет-видань. Каже, бути військовою мріяла з дитинства. Втім, в армію дівчину не взяли за браком місць. Відтак вирішила вступити до нової поліції.
Поліція чуть-чуть наближена до такої справи. Мені це подобається. Я з дитинства захоплювалася завжди такими ну, речами. Наприклад, мені не були цікаві ляльки, там якісь мені завжди машини, пістолети, все таке було цікаво.
Учасник АТО Євген майже рік захищав батьківщину у складі 34-го батальйону. Поліцейським хотів стати ще під час відбору у Києві. Втім, через сімейні обставини поїхати тоді не зміг.
Побачив зміни в Збройних силах, але не повністю. І все ж таки вирішив, що зміни потрібно робити і в нашому місті, і починати з себе.
Ледь стримуючи сльози, пані Ксенія виглядає своїх синів на шикуванні. Згадує, обидва захищали Україну, і коли прийшли з війни, вибір майбутньої професії для обох став очевидним.
Хотим, чтобы наши дети, внуки, правнуки жили в более радостной стране. Я очень горжусь своими сыновьями.
Стати патрульним поліцейським зміг кожен 20-й, хто подавав заявку. Анонсувався склад патруля у кількості 250 правоохоронців. Втім, 12 відсіялись під час навчань та перевірок службою внутрішньої безпеки.
Полицейский должен знать и уметь все, потому что он как сервисная служба, вот, он должен, как бы, если даже он чего-то не знает, он должен знать, где это найти.
Очолив кіровоградських полісменів Антон Цюцюра. До цього він керував патрульною поліцією у Луцьку.
У нас есть некоторые ребята, которых сейчас находятся на этапе обучения и будут скоро получать водительское удостоверение. Но они с чистым сердцем, с хорошими мыслями, мы просто по тому вопросу, что у них нету водительского удостоверения, ну не могли их пропустить мимо.
На перше чергування поліцейські заступлять цього ж дня з 8 вечора у складі 20 екіпажів. Передусім слідкуватимуть за учасниками дорожнього руху та охоронятимуть громадський порядок.
Кіровоградці очікують від нас, дуже багато очікують. Хотілося б виправдати їхні сподівання і хотілося б їх закликати до того, що ми можемо зробити наше життя кращим лише в партнерстві.
Від керівництва міста поліцейські отримали в подарунок 5 спортивних велосипедів. Альона говорить, за журналістикою сумуватиме. Втім, головна мета нині – змінювати державу. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.